В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Скрррр. У, капітан Кола і морозиво? А що, так можна було? Воу-воу, що це ти робиш? А хоча забий, роби, що заманеться.
Угу.
Кептен Морган, новий вигляд, той самий улюблений смак.
Один з найяскравіших клубів в історії українського футболу, справжня третя сила чемпіонату України, яка кинула виклик грандам.
Bye-bye, Гриша.
Клуб «Зірка», футбол якої захоплював, а атмосфера на трибунах не поступалася найкращим стадіонам Європи. І що потім трапилося з клубом? Мої вітання! Це «Гра футболів» і сьогоднішній випуск про «Металіст». На вас чекає велика ностальгія про найщасливіші часи харківських вболівальників і тих, хто захоплювався магією того незабутнього «Металіста». дві тисячі четвертий. Київське «Динамо» – багаторічний гегемон українського футболу і стабільний чемпіон країни. Конкуренцію столиці тільки починає нав'язувати донецький «Шахтар». За бронзу змагаються донецький «Металург» та «Дніпро». Однак у нашому футболі все ще немає команди, яку можна назвати стабільно третьою силою. На той час найвище досягнення в історії «Металіста» часів незалежності України – п'яте місце чемпіонату. А по суті, жовто-сині існують між вищою та першою лігами. У дві тисячі третьому році під керівництвом Михайла Фоменка вони знову вилітають в нижчий дивізіон. Стадіон О С К «Металіст» являє собою стару, напівзруйновану часом споруду. Парадокс, але друге місто за кількістю населення в Україні з майже півтора мільйонами жителів не має більш-менш якісної команди вищої ліги. Ярославський не є великим прихильником футболу, але його приятель Рінат Ахметов переконує взятися за місцевий клуб, пояснюючи, що таке велике місто заслуговує мати пристойну команду.
Так вот, наша основная задача на, на- нас, как акционеров, это чтобы заговорили о «Металлисте» как о интрижной команде.
Новоспеченому власнику «Металіста» сорок чотири роки, він володіє Укрсіббанком. Польське видання «Впрост» оцінює його статки у вісімсот п'ятдесят мільйонів доларів та ставить на двадцять четверте місце в рейтингу п'ятдесяти найбільш заможніх людей Східної та Центральної Європи.
Спершу металістом Ярославського керує екс-динамівець Геннадій Литовченко. Під його керівництвом харків'яни повертаються в еліту. А на початку дві тисячі п'ятого команду очолює справжня легенда «Динамо» Олександр Заваров. Підсумок сезону так собі, лише одинадцяте місце. Тоді ж до клубу на посаду спортивного директора приєднується Євген Красніков. Влітку дві тисячі п'ятого Красніков кличе в команду Мирона Маркевича. І саме з цього моменту починається нова яскрава епоха в історії харківського металіста. Маркевичу п'ятдесят чотири роки. Він вже має чималий тренерський досвід у Волині, Запорізькому металурзі та Карпатах. Львів'ян приводив до бронзи чемпіонату України та двох фіналів Кубка. Щоправда, під його керівництвом львівська команда вилітає до першої ліги у дві тисячі четвертому році, тож до «Металіста» він понад рік перебуває без роботи і жадає повернутися в професію. Коли Мирона Богдановича запрошують в Харків для підписання контракту, клубна база «Металіста» настільки занедбана, що під тренером розвалюється ліжко, на яке він присідає. Красніков та Маркевич беруться за побудову команди, на перший час маючи доволі обмежений бюджет. Тож стартові підписання невитратні – це повернення з Кривбасу воротаря Олександра Горяйнова, вільним агентом приходить Сергій Валяєв, а також Валентин Слюсар з Говерли, Олександр Бабіч з Анжи, поляк Северін Ганцарчик з київського Арсенала. Перший сезон нового «Металіста» і вже прогрес. Команда посідає п'яте місце чемпіонату України. Все ще не єврокубки, але повторення найвищого досягнення в історії клубу. Хоч і з сорока двома пропущеними голами, харків'яни стають другими найгіршими в лізі за цим показником. А от нічиєю в Києві з потужним «Динамо» два два з рятівним голом Джакобі на вісімдесят сьомій хвилині Харків уперше показує ікла гранду. Друзі, цей випуск створено за підтримки Фавбет. Гра футболів – це щирі емоції, так само, як і Фавбет. Підтримуй український футбол та забирай вітальний бонус у закріпленому коментарі. Будь всередині гри разом із Фавбет. Ярославський поступово серйозно захоплюється футболом. Влітку дві тисячі шостого в «Металісті» з'являються перші якісні легіонери – Папа Гує та Марко Девіч, які мають за плечима школу Волині Віталія Кварцяного, а також Мілан Обрадович з грецького Акратітоса. А ще «Металіст» платить понад мільйон доларів за півзахисника Дніпра Олександра Рикуна, який має реноме людини, яка, м'яко кажучи, не надто товаришує з режимом. Проте Маркевича це не лякає. Він робить Рикуна центральною фігурою своєї команди. А той періодично демонструє на полі справжню магію, виписуючи передачі на будь-яку відстань та на будь-який смак, за що отримує прізвисько «геній дотиків» від захоплених харківських вболівальників.
Сезон дві тисячі шостий дві тисячі сьомий «Металіст» починає не найкращим чином. За перші десять турів команда Маркевича здобуває лише три перемоги, потрапляє під каток «Шахтаря» нуль п'ять та поступається «Динамо» нуль два. Шосте місце після третини сезону навряд чи видаються дуже перспективним результатом, але справи поступово налагоджуються. дев'ятнадцяте травня дві тисячі сьомого «Металіст» приймає маріупольський «Іллічівець». На трибунах двадцять тисяч глядачів. Уже на п'ятій хвилині Олексій Антонов виводить жовто-синіх уперед, а на чотирнадцятій переможний гол, як видається, забиває Олександр Бабич. Команда Мирона Маркевича за три тури до фінішу сезону здобуває бронзові медалі чемпіонату України. Вперше в історії.
Ну это чудо какое-то, это ребята молодцы, ну серьезно, не могу.
В підсумку харків'яни випереджають ненависне Дніпро аж на чотирнадцять очок та поступаються срібному «Шахтарю» лише двома балами. А ще «Металіст» вперше з часів чемпіонату ес ер ес ер отримує право представити Україну на європейській арені в Кубку УЄФА. Для підсилення до Харкова купують за сто тисяч євро лідера Симферопольської Таврії бразильця Едмара. Він стає настільки своїм у Харкові, що згодом приймає громадянство України і отримує виклики до нашої національної збірної. Жеребкування кваліфікації видається доволі жорстоким для команди без міжнародного досвіду. У суперники потрапляє представник англійської прем'єр-ліги Евертон. Тренер Девід Мойес. У складі чимало зірок – Мікель Артета, Лескот та Філ Невилл. Перший матч у Ліверпулі. Мирон Маркевич не упускає нагоди зводити свою команду в музей улюбленого гурту «Бітлз». двадцятого вересня дві тисячі сьомого «Металіст» грає на знаменитому Гудісон парку. В Харкові, попри осінню зливу, кілька тисяч уболівальників збираються на трибунах рідного стадіону, щоб на електронних табло дивитися трансляцію з Англії та вболівати за своїх. На двадцять четвертій хвилині Евертон забиває типовий британський гол. Подача з кутового і фактурний Лескот головою замикає навіс один нуль. Багатьом здається, що це початок розгрому. Це відчуття посилюється, коли в другому таймі той таки Лескот заробляє пенальті у ворота харків'ян. До позначки підходить Ендрю Джонсон і реалізує покарання. Однак австрійський арбітр Фріц Штухлік вимагає перебити. А з другої спроби Джонсону не вдається переграти Горяйнова. Цей момент стає переломним у матчі. Партнер програми – легендарний карибський ром Кептен Морган. Міксуй як хочеш, твій коктейль, твої правила. На шістдесят дев'ятій хвилині «Металіст» залишається в меншості після прямого вилучення Северіна Ганцарчика. Але в десятьох харків'яни грають ще більш самовіддано. Через десять хвилин жовто-сині проводять контратаку по лівому флангу. Орендований у «Динамо» Хішам Махдуфів віддає пас в штрафну, куди набігає Едмар. Той послизається на залитому дощем газоні, але пробиває на протиході один один.
Через десять хвилин металіст залишається в дев'ятьох після вилучення ще й Олександра Бабича. До того ж, рефері знову призначає пенальті. Однак той таки Ендрю Джонсон з позначки пробиває високо над поперечиною. Неймовірний матч. Металіст увозить з Ліверпуля нічию, а ця гра стає наче демонстрацією характеру і чудової організації гри, загалом все ще скромної, але гордої команди з Харкова. Те, на якому рівні все ще перебуває клуб, зрозуміло з того, що прибиральниця стадіону ледве не виганяє головного тренера команди з конференц-зали.
Ну, він не попав в гру просто сьогодні. Ні, ну, ви представляєте, якби зараз от ми будемо грати в Англії, щоб хтось зайшов і сказав: давайте, вимітайте звідси, розумієте? Ото наш стадіон.
Сама ж гра спершу підносить харків'ян до небес. На двадцять першій хвилині Едмар обігрується з партнером, рішуче виходить віч-навіч з воротарем і невимушено забиває. Нібито перед металістом зовсім і не команда А П Л. Щоправда, злий геній Лескот зрівнює рахунок одразу по перерві. А ще через чотири хвилини Харків відчуває щось схоже на ейфорію. Рикун у притаманному собі стилі на межі краси та незграбності зі статики пробиває з лінії штрафного, але влучає у стійку. А Хішан Махдуфі добиває і знову виводить жовто-синіх уперед. два один. Щоправда, того вечора обходиться без хеппі-енду. Команда Маркевича відверто бракує досвіду, щоб втримати перевагу. Макфаден та Нічебе виривають для Евертона перемогу і путівку в наступний раунд. Перший єврокубковий млинець виявляється гливким, але відкриває неймовірний азарт як для місцевої публіки, так і для президента клубу Олександра Ярославського. Два матчі проти Евертона стають відправною точкою для розбудови яскравого та амбіційного металіста. Разом з тим Олександр Ярославський починає тотальну реконструкцію стадіону «Металіст», через що команда грає домашні матчі чемпіонату на місцевому маленькому стадіоні «Динамо». Саме там, на шляху до своєї другої бронзи поспіль, у квітні дві тисячі восьмого жовто-сині приймають львівські Карпати. Звичайний матч, нічого особливого. Команда Маркевича перебуває на ходу і здобуває переконливу перемогу за рахунком чотири нуль. Нібито все очікувано, але пізніше саме цей матч зіграє з клубом дуже злий жарт. Через три тижні харків'яни розписують нічию в Донецьку з тамтешнім «Металургом» та вдруге поспіль виграють бронзові медалі чемпіонату. Стає зрозуміло, що в Україні тепер дійсно є команда, що може вважатися третьою силою після «Шахтаря» та «Динамо». Але амбітному Ярославському вже цього замало, йому й відверто не подобається вислів «третя сила». Йому хочеться, щоб «Металіст» вважали другою, а в майбутньому і першою силою в українському футболі. У наступному сезоні за «Металіст» феєрить бразилець Джексон Коелья або просто Жажа.
Він переходить з іспанського Хетафе і коштує металісту п'ятсот тисяч євро. Фактурний, трохи незграбний, іноді відверто лінивий форвард, який любить погуляти, але в дев'яти стартових турах сезону нуль вісім нуль дев'ять забиває сім голів. А ще в команді з'являються перші аргентинці Хонатан Майдана та Вальтер Азіведо. Водночас Харків згадує минулорічний драйв від матчів проти Евертона та мріє про єврокубки. Жереб кваліфікації Кубка УЄФА знову видається непростим. Суперником стає стамбульський Бешикташ. Ще рік тому вони грають в груповому раунді Ліги чемпіонів, і турецький клуб обігрує «Металіст» в першому матчі у Стамбулі. Матч у відповідь має відбутися другого жовтня дві тисячі восьмого року. Нова спроба «Металіста» Маркевича та Ярославського пробитися в євротурнір. І їхня команда влаштовує на полі справжню магію. шістнадцята хвилина, рахунок нуль нуль. Харків'янам потрібно відіграватися. Жажа отримує м'яч у центральному колі, робить кілька кроків у бік чужих воріт, встоює після жорсткого підкату суперника і завдає божевільний удар метрів сорока. М'яч влучає в поперечину і опиняється у воротах. В шоці всі, включно із Жажею. Цей момент, здається, психологічно вбиває турків. На двадцять шостій хвилині «Металіст» переходить у контратаку. Жажа чіпляється за м'яч в чужому штрафному, збирає біля себе двох суперників і викатує передачу абсолютно вільному Девічу. Той робить рахунок два нуль. Того вечора «Металіст» видається просто нестримним. Жажа оформлює дубль. Ще гол на рахунку Ганцарчика. Бешикташ відповідає лише раз на дев'яностій хвилині. «Металіст» перемагає чотири один і вперше в історії потрапляє в груповий раунд Кубка УЄФА. І казка для Харкова продовжується. Кожен наступний матч дарує справжнє щастя фанатам. Спершу жовто-сині грають вдома в нічию з Гертою, за яку виступає зірка збірної України Андрій Воронін. Далі «Металіст» гостює у ще одного турецького гранда і чинного чемпіона Галатасарая. В його складі молода зірка Арда Туран, ветеран Хасан Шаш, Мілан Барош та Гаррі К'юел. Команді Маркевича в Стамбулі важко, але на вісімдесят першій хвилині Едмар знову стає чарівником, який забиває гол і приносить команду мінімальну виїзну перемогу. «Металіст» тієї осені дійсно починає закохувати в себе всю футбольну Україну. Харків'яни ніби перебувають в ефекті щасливого дежавю. В гості до них приїздить грецький гегемон, чинний чемпіон Олімпіакос з тренером Ернесто Вальверде. «Металіст» грає обережно, організовано і самовіддано. На останніх хвилинах господарі тиснуть на суперника біля його штрафного майданчика та примушують до помилки. Едмар отримує м'яч поблизу воріт і по-бразильськи хитро пробиває. Досвідчений Нікополідіс нічим не може допомогти своїй команді. І О С К «Металіст» знову вибуховує неймовірними емоціями. В заключному турі команда Маркевича до всього іншого ще й перемагає на виїзді зіркову Бенфіку і вперше в історії виходить в плей-офф євротурніру, де абсолютно невимушено долає представника італійської серії А Сампдорію. Оце так дебют в Кубку УЄФА. А от жереб раунду однієї восьмої фіналу стає дуже зухвалою посмішкою долі. Вперше в історії українського футболу дві команди нашого чемпіонату потрапляють одна на одну в плей-офф євротурніра. Суперником харківського «Металіста» стає київське «Динамо». У Києві тоді ще команда Юрія Сьоміна перемагає один нуль, а от харківський матч-відповідь стає феєричним. Металісту завжди важко грати з киянами, але на стадіоні солдаут двадцять шість тисяч глядачів. Максимум, що може прийняти О С К, який все ще реконструюється. На двадцять дев'ятій хвилині металіст зрівнює рахунок за сумою двох матчів. Це Валентин Слюсар виявляється найспритнішим біля воріт суперника після подачі зі стандарту від Азіведо. На початку другого тайму Джексон Коелі пробиває штрафний до воріт метрів тридцять п'ять. Але після голу у ворота Бешикташа ніхто не сумнівається в тому, що відстань для Жажі не має значення. А тепер в цьому пересвідчується і динамівський воротар Станіслав Богуш. Рахунок стає два нуль. Харківська публіка просто божеволіє. Їм здається, що підкорити можна будь-який Еверест. Динамо відіграє один гол зусиллями Горана Сабліча. Але буквально через пару хвилин, коли на полі майже нічого не видно через дим від фаєрів, Слюсар збільшує рахунок до три один. До фінального свистка трохи більше двадцяти хвилин. Металісту важливо протриматися. Градус напруги просто колосальний. Динамо безперервно штурмує ворота харків'ян. Мілош Нінкович вривається до штрафного господарів зліва і прострілює, а Андрій Березовчук незграбно виставляє ногу і спрямовує м'яч у сітку власних воріт. Шок. Падіння з сьомого неба просто на землю. Виснаження. Динамо програє в Харкові, але відповідно до правил того часу, а саме голам, забитим в гостях, виходить в наступний раунд. Металіст зупиняється в одній восьмій фіналу. Андрію Березовчуку той автогол згадуватимуть ще багато-багато років. Такою глибокою виявляється рана для харківських уболівальників. Динамо проходить далі, де в півфіналі Кубка УЄФА зустрінеться з ще одним представником України – донецьким «Шахтарем». Але ця розповідь вже для окремого випуску. Хочете почути цю історію в грі футболів? Напишіть в коментарях. На початку дві тисячі десятого року український футбол струшує скандал. В публічну площину виходять так звані плівки Димінського. Відеозапис прихованої камери, в якому тодішній президент Карпат Петро Димінський спілкується зі своїм футболістом Сергієм Лащенковим, і той зізнається, що матч львів'ян проти «Металіста» в квітні дві тисячі восьмого мав договірний характер. Ця ситуація має футбольний політичний підтекст. Між Олександром Ярославським і Григорієм Суркісом, тодішнім головою Федерації футболу України, розпалюється великий конфлікт.
Ярославський вважає, що погіршення відносин відбувається саме тому, що «Металіст» має великі успіхи, і в цьому Суркіс бачить загрозу втрати для «Динамо» Ліга чемпіонівських місць в турнірній таблиці. Конфлікт жорсткий з публічними образами. Бос «Металіста» відкрито виступає проти Суркіса на конгресі Еф Еф У, де закликає винести на голосування питання про недовіру голові федерації.
Ну да, ваше последнее слово Григорию Суркису.
Bye-bye, Гриша.
Між «Металістом» і головою Федерації футболу зачіпляє збірну. Мирон Маркевич на той час за сумісництвом очолює національну команду в тандемі з Юрієм Калітвінцевим, але подає у відставку, звинувачуючи Еф Еф У в тому, що організація намагається знищити харківський футбол, використовуючи для цього записи Димінського. Вердикт контрольно-дисциплінарного комітету Федерації після розслідування договірного матчу наступний: команди винні. Рішенням комітету Еф Еф У Карпати і Металіст позбавляють дев'яти очок в турнірній таблиці. Краснікова, як буцімто організатора цього матчу, пожиттєво відсторонюють від футболу. Металіст звертається до спортивного арбітражного суду в Лозанні. Той призупиняє рішення ка де ка Еф Еф У і бере справу до розгляду. Разом з тим Ярославський реконструює клубну базу до сучасного розкішного рівня, реконструюється стадіон «Металіст». І родзинкою інфраструктури президента «Металіста» стає п'ятизірковий готель «Харків Палас», що врешті-решт робить Харків одним з чотирьох міст України, що прийматиме Євро двадцять дванадцять. Ходити на матчі «Металіста» стає дійсно модним. Фасади будівель в місті всюди прикрашають величезні банери або мурали з гравцями команди. Харків охоплює футбольна лихоманка. Стадіон регулярно заповнюється, атмосфера на трибунах виглядає незабутньою. Ультрас влаштовують справжні піротехнічні шоу. Решта глядачів щосили підтримують свою команду. Над гравцями летає на той момент єдина в Україні камера «Павук», яка ефектно на екрані стадіона прискорює події на футбольному полі. В Лізі Європи «Металіст» грає стабільно і щоразу виходить з групи. А у дванадцятому році команда Маркевича доходить до чвертьфіналу турніру, де зупиняється на лісабонському «Спортингу». Ярославський багато купує. Трансфери «Металіста» дуже ефективні. Гравці майже з трапа літака виходять на поле, нібито питання адаптації взагалі не стоїть. У Харкові з'являються багато латиноамериканських талантів. Бразилець Марлос грає настільки переконливо і розумно, що пізніше отримає громадянство України і зіграє двадцять шість матчів за нашу головну команду. Тайсон розриває суперників феноменальною швидкістю по лівому флангу і забиває шедевральний гол у ворота Русенборга в стилі Марко Ван Бастена, який тепер входить до шістдесяти найкращих голів у історії УЄФА.
Що ж це? Повторення голу Марко Ван Бастена.
Інший бразилець Клейтон Шав'єр вважається одним з найкращих легіонерів в історії українського футболу, а його гол п'яткою в падінні у ворота Дніпра навіть зараз викликає справжній екстаз. А ще аргентинці Крістальдо, Бланко, Хосе Сосо, Вільягра та інші. Гра команди по рівню яскравості не поступається грі того ж Шахтаря, де так само грає багато латиноамериканців. Амбіції керівництва клубу вже вищі, ніж просто бронза. Харків мріє про Лігу чемпіонів. І ця мрія не видається чимось неможливим. Клуб дійсно витрачає великий бюджет для здійснення цієї мрії. Який саме був бюджет у «Металіста» у дванадцятому році, стає відомо завдяки публічному конфлікту між Геннадієм Кернесом, тодішнім міським головою Харкова, і Олександром Ярославським. Якось Кернес провокує Ярославського і звертається до обласної ради з проханням передати стадіон «Металіст» у власність міста. Це обурює президента харківського клубу, який заявляє, що витрачає на утримання «Металіста» чотири мільйони доларів щомісяця. І у разі такого тиску Кернес може почати фінансувати клуб у відповідному обсязі з власної кишені. Отже, неважко порахувати, з яких сум складався річний бюджет клуба. Взагалі-то на той момент Ярославський був, якщо не господарем міста, то точно його головним кумиром. Але двадцять четвертого грудня дванадцятого року Україна дізнається, що Олександр Ярославський продає «Металіст». До сих пір достеменно невідомо, його змусили зробити це або зробили вигідну пропозицію, від якої він просто не зміг відмовитися. Здається, частки і першого, і другого фактора мали своє місце в цій історії. За чутками, Ярославський отримує за «Металіст» триста мільйонів євро. Але з моїх власних джерел, наскільки мені відомо, я декілька разів цю інформацію перевіряв, Олександр Ярославський отримав не більше ста п'ятдесяти мільйонів євро. І це грошима. Також нові покупці беруть на себе всі фінансові зобов'язання по контрактах гравців. Новина – справжній шок для футбольної громадськості Харкова. Ще більший шок – те, що новим власником стає невідома широкому загалу людина на ім'я Сергій Курченко. Пізніше преса дізнається, що новий президент «Металіста» – людина сім'ї Януковича. Так завершується яскрава частина історії цього незабутнього металіста, який мав потенціал стати срібним і навіть золотим в Україні і стовідсотково не загубився в Лізі чемпіонів. Але, як вам відомо, футбол не любить умовного способу. Той «Металіст» був однією з найкращих команд в історії українського футболу. Його відверто побоювалися суперники і поважали гранди. Євген Красніков знаходив в Латинській Америці топових легіонерів. Олександр Ярославський оплачував цей банкет, а Мирон Маркевич якісно інтегрував їх і робив гру команди ефектною та ефективною. Харківські вболівальники обожнювали свою команду і були справді щасливими.
Коли в дванадцятому Ярославський продав клуб, за металістом багато років дійсно сумували по всій Україні. А коли він повернувся у двадцять першому, це дало всім надію на повторення тієї розкішної епохи. Але сталася зовсім інша історія. Яка саме? Від вас лайк цьому випуску, якщо хочете почути продовження історії металіста, його занепад з Курченком і повернення Ярославського, і що сталося далі. А ще прошу вас підтримати фонд «Трибуна героїв». Що цікаво, саме декілька харківських ультрас металіста і заснували цей всеукраїнський фонд, який опікується родинами загиблих ультрас. ку ар-код на екрані. Напишіть в коментарях, що або кого ви запам'ятали з незабутнього періоду того металіста. І, до речі, чий гол вважаєте кращим – Жажи чи Тайсона? З вас підписка на канал Гра Футболів, з мене нова історія. З вами був Олександр Денисов. Слава Україні!